Якщо в мене таке довге волосся, значить, пора стригтись, і рік вже пройшов. У США час летить якось зовсім інакше. Так що їдемо в українське село до наших майстрів, де сервіс найкращий. Жіноча стрижка коштує сорок доларів, а чоловіча тридцять п'ять. Ну і не забувайте про чайові. У Чикаго зазвичай лишають двадцять відсотків від суми, а львівське морозиво у вафельному стаканчику – це смак дитинства. У Чикаго дуже велика українська діаспора. У українській околиці знаходяться три церкви: церква святих Володимира та Ольги, собор святого Миколая і собор князя Володимира.
От у нас горить.
Є український банк, а також музеї, українські продуктові крамниці, пекарні, кав'ярні, ресторани з борщем, варениками і голубцями.
Вийшли, вийдемо.
Район насправді дуже малий і тихий, але дорогий.
Вийдемо.
Багато будинків з червоної цегли. І звідси видно центр міста з хмарочосами. А на кожному будиночку синьо-жовті прапорці. Зараз тут живе багато американців через зручне розташування. До речі, у США, якщо ви вивішуєте іноземний прапор, поруч прийнято вішати американський. Цей район офіційно вважається історичною пам'яткою Чикаго. Підпишись, якщо цікавить життя у США.